Давайте скажемо слава нашому Господу. Ви знаєте, я думаю, що ви знаєте, що ми живемо на цій землі тільки один раз, і більше вже дні наші не повторяться. І як нам так провести своє життя, щоб нам потім не обіжатися, не плакати, не каятися за всі світі прожиті годи. Це дуже важливо у нас, брати і сестри. Коли ми ходимо на зібрання, приходимо, ми повинні вчитися і вчитися в Слові Божому так, щоб наші гріховні дні життя більше не повторялися, щоб ми завжди славили Господа і любили Господа. тому що цей день, який ми вже маємо, він для нас не вернеться ніколи. Все, що ми прожили, як ми прожили, як ми прослухали Слово Боже, все, воно буде закарбоване в Господа там, на небесах. Я читаю, Слово Боже, що він написав, і нам написав такі слова. Вслушаем сущность всього, бойся Бога і заповідь його соблюдай, потому что це все дела, человека. чуєте? Вислушаем сущность всього, бойся Бога і Западь його соблюдай. Запятая, потому что все это для человека. Выслушаем, брати і сестри, сущность Бога. Яка сущності Бога? Що він хоче від нас, брати і сестри, щоб це прожите життя, яке ми проживаємо, воно було тільки для слави Божої. Слово Боже каже ясно, не давайте місце дияволу, не давайте. Можна дати сатані місце в своєму розумі, в своєму серці. Можна жити з дияволом, думати сатанінські всякі мислі. Не раз люди проходять і кажуть, я не можу збавитися від мислі. Я не можу збавитися, які пливуть не мислі. мислі. Кослухай, ти хазяйка чи не хазяйка? Ну, хазяйка. А що таке? Ну, є у тебе така цідилка, що ти щось сідиш через неї. Є. Слухай, хай не буде в голові твоїй. Сатанінське, завертай назад, сатана, це не мої мислі, це твої. Забирай Я не хочу думати. Боже я в серце. І ти себе очистиш, хіба так трудно. Постав таку сиділку, щоб ти розбирав і розбирала, що воно йде, сатинське чи Боже. Нащо тобі давати? Місце сатаніцьким мислям. Воно йде речі в голову. потім опускається ниже, ниже, і вже воно в серці є. І все. І людина стає поневолена сатаною, брати сестри. А де написано Дух Господь, там що? Свобода. А ми часто Духу Святому не даємо свободи. А як ми не даємо? Пускаємо сюди ворога, який закриває на нас від Господа, який не дає Духу Святому провіщувати, який не дає Духу Святому допомагати наших немощах, безсиліях. Ми, ми, ми не знаємо, чому молиться, але Дух Святий датається за нас. Якщо ми, брати сестри, не в полоні. А якщо ми в полоні, гріха, беззаконня, то Дух Святий не буде діяти в нашому серці. Де Дух, Господь, свобода, Бог дає свободу, а сатана її забирає. І, і ми поневолюємося сатаною і ми не можемо з собою справитися, брати і сестри. Ми читаємо даже писания Якова, читаємо, от, Слово Боже говорить ясно нам писання Якова такі слова, да просит зверою немало сумнівається, потому що сумніваючий подобен морской волне, ветром поднимающий і развивающий. Ваї да не думає такой чоловік, що не буде получить від Господа. Чуєте? Да просім верою немало сумніваюся. Абсолютно. Щоб суміння даже ничуть, ничуть не було, немало. Абсолютно, що зло сумнення. Тоді ми будемо получать благословлення, радость, мир, оздоровлення будемо получать від Господа. І не будемо тратить всі оти. Наші фінанси на уколи, на таблетки і на врачі Ні. а наш врач, Господь Він є ісцелитель, наш, слава нашому Господу. Як ми будемо довіратися і просити з вірою, нема не, не сумнівайся, то ми получимо. І написано, що да не думає человек, получить що не будь від Господа. Ось і все, що ми не від Господа, що ми боліємо. Що ми падаємо в обмороки, що давлення, че температура і так далі чого. Да не думає такий чоловік, що не буде від Господа. Що не буде навіть? нічого, друзі дорогі. Но наш Господь живий, слава нашому Господу. Наш Бог чує наші молитви. Треба так довіритися Богу більше і більше, як можна сказати, більше як за самого себе, довіритися Богу. Тоді Бог вийти на зустріч, і Бог благословить. Вона жіночка рак, прийшла на груді рак. Ну, бачу, молода жіночка, мати, чоловіку треба дружина, дітям мати. Ну, що робити? Як бачу, в неї і... немає ніякої такої віри, як треба. в тобі є чоловік? Є. Ну слухай, я теж маю право трошки з тобою поговорити і забрати тобі. Я за твою грудь, але ти зрозумій, туди не можна заглядати тобі. Я тобі забороняю заглядати туди і, присти, і стоять перед зеркалом. І я йду в руки Господа Ісуса Христа. І серед думай, вона в руках Господа, вона в руках Господа. Тебе бойсилий, Бог благословить. Обічаєш, що не беззарядне, обіщаю. І знаєте, помолилися ми. І вона поїхала, потім приїжджає і сама себе, сміється. Чуєте? Ужас. Я хотілося б туди заглянути. Це просто не вам не розказати. Но слава Богу, рак ушов. Бачите, нам треба, щоб була віра, брати сестри, не Ось сумнівається. Віра, повна віра, без сум'єння. Тому що сатана діє дуже сильно, через суміння і не дуже сильно. Проти сестри, дуже сильно діє. Одного разу на на вранні ми сидимо, а привели чоловіка, не може ходити ніяк. На костелях прийшов, повіз це все, все на костелях і стоїть. Ми помолилися за нього, а він стоїть далі. Кажу, ну чого ти стоїш? А що мені робити? Ну йди, що ти стоїш на костелях. Удар ногою опол. Вдарив. болить чи ні. Дрою бий. болить, не болить, то чого ти стоїш? Йди. Як почав гракати ногами в пол, то брати його за вогнік до підвал послали. Йди, ти мішаєш молитви. Брати сестри, цей сумнів, дух сумніва, він ходить за нами каже раз. Ми повинні збавитися від нього. Ми повинні довіритися Господу. Написано Писання мной. Ной облічив весь мір. Тому що Бог сказав йому строй ковчег. сонце, погода, нема дождя, нема нічого. Він строїть якийсь корабель. Скільки з нього було сміху, а? скільки з нього було всякого насмішки. Все. А він, кожен удар молотка, він облічав мір. Кожен удар молотка сповіщав, щоб Бог йому все сказав. І він це строїть, бачите? Всі загинули. Ти кіно і з восьми душами. І все, бачите? Він облічив мир. Він, він нам говорить о том, що як треба довератися Господу. І він це ковчег строїв згідно з параметрами Божими. От що Бог йому сказав, як строїть, як, які отсеки робить, з якого дерева, це все. І він оце робив. І написано, ще вверху візьми окно, зроби. Не в стороні не десь, а вверху, щоб він всіда подимав взори до Господа, як буде та вода. Бразистри, як нам треба, щоб дійсно наші окна не були відкриті для нас, щоб ми догори подимали наші очі. Откуди поди допомож? А помощь приходить, освятивши Господа, небо і землю. Слава нашому Господу. Проти сестри, сьогодні Сатана одів весь мір закривання но, но, носи рота, оці надів пов'язки. Чого? Бачите? Як він панує над цією землею? От що. І весь мір, всю землю одів, друзі, дає. І один каже, проповідник, так приготовка буде і до печаті. Весь мір моментально прийме печать. Друзі дорогі, а нам, а нам треба одростувати. Амінь. Нам треба взивати, нам треба молитися, нам треба, щоб було окно титі догори. Зроблено в нашому серці, що ми дивилися туди до Господа. Скоро, скоро прийде ізбаління нашої слава, нашому Господу. І написано, як ми читали в ікзляса, всього сухності пойми, ми і сповняємо в повелінні Господні. Заповідь Господні виконуй. І Бог нас благословить. Ми кінчаємо наше служіння, але знаєте, є ще, і, і немало записок. Може, вони кожен раз поступаються записки, кожен зібрання. але ж треба вірити, шановний, коли церква помолилася, то Бог вже благословив. Вже треба славити Господа. Дякути Богові. Не кожен збирання писати, писати, писати записки. Це ми підписуємося в своєму невірі, що я не вірю, що Бог благословить мого сина, чи мою дочку, чи мого чоловіка, чи мою жінку. Раз помолилися, жди Божого благословіння. Раз і сестри, Під, підчитали історики муки Іро, Іова, почитали. І, і де -то по, вони прочитали, хай 22 роки він мучився у усіх проказі. Правильно, неправильно, я, я не, не знаю, і, і, але Ви знаєте, Він надіявся на те, що рано чи поздно він буде здоровий. І Він казав, око моє слізить до Бога. Алілуя! Слава Ісусу! Хай наші очі слізають до Бога зараз. І я вірю, що Бог благословить. А може хто не мав бумаги, а може хто не мав ручки, карандаша, Підніміть ваші руки, кої є ці нужди, про любимо ще більше. Будемо молитися, свята встали, будемо бачимо. молитися, бачимо. Бачить Господь вашу нужду. Бачить, сідайте. Бачить сідайте. Хай Бог рясно благословить всіх. Брати і сестри, ми склиняємо коліна і молимося, щоб Бог благословив на розход, щоб Бог Господь з нами во всі дні житті нашій. Амінь.